Шість справжніх причин, для чого будь-якому підприємцю, власнику бізнесу, яким би бізнесом він не займався, необхідно прямо зараз вивчати продажі. Саме вони дають чарівний копняк, після якого будь-яка лінь, страх чи сумнів власника зникають. І він починає активно і ефективно діяти, розвивати себе, свій бізнес, незалежно від настрою, бажання, скільки б років йому не було, у якій проблемній чи навіть безвихідній ситуації його бізнес би не був. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що і як робити у вашій ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, причина номер один – зберегти свій бізнес від банкрутства. І справді, якщо ви, як власник бізнесу, як підприємець, не задумуєтеся над тим, щоб сформувати джерело доходу у свій бізнес, то ви рано чи пізно прийдете до тої ситуації, коли ваш бізнес спочатку скотиться в нуль, потім в мінус, а потім ви його закриєте. І єдине джерело генерації доходу у будь-якому бізнесі – це є продажі. Тому, відмовляючись розвиватися в сфері продаж, ви ризикуєте тим, що ваш бізнес почне менше заробляти з клієнта, почне взагалі втрачати клієнтів, і ви прийдете до тої ситуації, коли доходу, який буде генерувати вам ваш бізнес, не буде вистачати навіть для того, щоб елементарно перекрити витрати свого підприємства, щоб заплатити ту саму оренду, зарплату працівникам, спожиті енергоресурси, розрахуватися з постачальниками за товар чи сировину. А тривалість існування будь-якого бізнесу, вона якраз таки определяється можливістю бізнесу забезпечувати свою роботу. Забезпечувати роботу бізнес може тільки тоді, коли він повністю покриває свої витрати. Бізнес може повністю покривати витрати, працювати в нуль, нічого не заробляти, але він зможе існувати. Але як тільки бізнес не зможе покривати свої витрати, відповідно вам доведеться вливати зовнішній капітал. Зовнішній капітал – це є позики або в банків, або в своїх знайомих. Звісно ж, будь-яка позика, вона рано чи пізно потребує повернення. Так як ви зараз не можете покрити існуючі витрати, то ви по суті накопичуєте борг, який вам доведеться віддавати в майбутньому. І можливість перекрити усі ці заборгованості ви отримуєте тільки в той момент, коли ви ретельно пропрацьовуєте свої продажі. Тільки тоді, коли ваш маховик продаж обертається як потрібно. Причина номер два – більше заробляти. Це є цілком очевидна причина, адже чим краще ви пропрацювали свої продажі, тим більше ви будете заробляти. Наприклад, чим краще продають ваші менеджери з продажу, тим більше ви будете заробляти. Чим більше постійних клієнтів є у вашому бізнесі, тим більше і частіше ви будете заробляти. А вивчення продаж вам якраз таки допомагає генерувати більше клієнтів в свій бізнес, більшу кількість клієнтів закривати на продажу, збільшувати продажі на одного клієнта, збільшувати частоту покупок кожним вашим клієнтом, а також збільшення кількості Рекомендації від ваших клієнтів своїм друзям, своїм знайомим, щоб вже вони до вас приходили і рівно так само купляли, як і ці діючі ваші клієнти. Тому саме в той момент, коли ви починаєте активно вивчати продажі, ви одночасно із цим і пропрацьовуєте усі елементи роботи з клієнтами, і завдяки цьому ви будете заробляти більше. Ви, так би мовити, збільшуєте ефективність роботи вашого бізнесу і завдяки цьому заробляєте більше. Причина номер три. Ви зможете вести ефективну боротьбу із своїми конкурентами. У великої кількості підприємців ще навіть по сьогоднішній день закладено в голові такий стереотип, який каже про те, що потрібно боротися з конкурентами. Проте, коли ми говоримо про боротьбу із конкурентами, у більшості підприємців, які ще пережили дев'яності, які почали свій бізнес у дев'яності, у них якраз таки з'являються у спогадах картинки із кримінальних фільмів, де конкуренти зустрічалися і боролися один з одним завдяки агресивним методам. Проте на сьогоднішній день в бізнесі конкуренція працює зовсім по-іншому. Конкуренція у бізнесі на сьогоднішній день полягає у двох важливих речах. Перша річ – це коли ви маєте можливість втримати своїх клієнтів і не відпустити їх до своїх конкурентів. А другий момент полягає в тому, що ви маєте можливість від конкурента залучити клієнтів, тобто, щоб клієнти вашого конкурента перейшли до вас і стали вашими клієнтами. І для того, щоб досягнути ось цих двох цілей, вам якраз таки потрібно вивчати продажі, вам потрібно вивчати технології продаж, вам потрібно вивчати, яким чином ви можете дати більше вигоди своїм клієнтам, вам потрібно зрозуміти, що ж потрібно вашим клієнтам і на основі чого вони здійснюють вибір в сторону того чи іншого вашого конкурента. І в цьому якраз таки полягає вивчення продаж для того, щоб вести ефективну боротьбу із своїми конкурентами. Причина номер чотири. Вивчати продажі потрібно для того, щоб ви змогли стати фінансово незалежною людиною. Давайте детальніше розберемо поняття фінансової незалежності. Кажучи про фінансову незалежність, я маю на увазі ту ситуацію, коли ви змогли повністю забезпечити і себе, і свою сім'ю усім необхідним капіталом, якого вистачить на будь-які ваші бажання, навіть найсміливіші. При тому цього капіталу вам вистачить до кінця вашого життя, і навіть ви зможете залишити його в спадок своїм нащадкам. І якраз таки продажі вам в цьому й допомагають, адже завдяки тому, що ви вивчаєте продажі, ви отримуєте більш ефективніші технології продаж у свій бізнес. Завдяки більш ефективним технологіям продаж ви отримуєте можливість продавати більшій кількості клієнтів на більші суми. І таким чином ви максимізуєте свої прибутки. І завдяки тому, що ви максимізуєте свої прибутки, ви, по-перше, повністю покриваєте витрати свого підприємства, тобто воно зможе продовжувати свою роботу. Далі у вас залишається надлишок, який ви кладете собі в кишеню.
І завдяки тому, що ви пропрацювали продажі, цей надлишок збільшується. І чим більшим стає цей надлишок, тим більше коштів у свою кишеню ви зможете класти. А чим більше коштів ви зможете відкладати, відповідно, тим більшим буде ваш капітал. Звідси випливає простий висновок. Чим ефективніше, краще працюють ваші продажі, тим більше грошей ви в кінцевому результаті заробляєте і тим більше ви зможете відкласти. І тим швидше ви створите той необхідний капітал для того, щоб забезпечити і себе, і свою сім'ю усім необхідним, і мати можливість реалізовувати найсміливіші плани. Причина номер п'ять. Вивчати продажі потрібно для того, щоб менше часу витрачати на роботу. І це може спочатку здаватися дещо незрозумілим, проте я вам зараз дуже просто усе поясню. Завдяки тому, що ви зможете більше продавати, ви будете отримувати більше грошей, а отже у вашому бізнесі з'являється можливість створити додаткову вакансію менеджера, тобто людини, яка буде керувати певним сегментом вашої роботи. І чим краще працюватимуть продажі, тим більше можливостей вам створити таких менеджерських позицій в своєму бізнесі. Тобто, тим більше можливостей для вас як власника делегувати більше сегментів ось цим менеджерам. І чим більше сегментів роботи ви зможете делегувати своїм менеджерам, тим більше вільного часу залишатиметься у вас. І ви можете його направити на заняття тим, що вам подобається, наприклад, на улюблене хобі. Окрім того, чим більше продажі приносять вам грошей, тим більше у вас можливостей найняти у свою компанію найкращих спеціалістів, найкращих менеджерів. А найкращі спеціалісти і найкращі менеджери будуть якісно і швидко виконувати свою роботу. Відповідно, вам, як власнику, доведеться все менше і менше включатися в контроль їхньої роботи, а також в управління, адже усе робитимуть спеціалісти, найкращі представники даних вакансій. В результаті у вас залишатиметься більше часу для себе і для своїх справ. І взагалі вам в бізнесі було би добре переключитися саме на такий формат мислення, де ви намагаєтесь не особисто усе контролювати і всюди включатися, усім допомагати, все вирішувати. Ваше завдання вийти на такий рівень доходу, щоб ви змогли собі дозволити менеджерів, які будуть цим займатися. І неважливо, чи ми кажемо про менеджерів із компанії, яких ви будете вирощувати усередині своєї компанії, чи ми кажемо про зовнішніх менеджерів, яких ви будете наймати з ринку праці. Шоста причина, для чого вам вивчати продажі, це для того, щоб забезпечити і себе, і свою сім'ю, і здоров'ям, і благополуччям, і щастям. Як показує статистика, у величезній кількості труднощі у стосунках, у відносинах між собою, між дітьми, саме через те, що сім'я не може закривати повністю свої витрати, саме через те, що у сім'ї величезні борги, величезні кредити, із якими вони не можуть розрахуватися. І дуже часто такі труднощі призводять як до того, що раз за разом у сім'ї з'являються все більше і більше конфліктів, які в результаті призводять до розлучення, а також призводять до того, що все більше хвороб з'являється у членів сім'ї, із якими сім'я не може впоратись. І нерідко буває так, що саме через те, що не було достатньо коштів, один із членів сім'ї помирає, бо немає можливості йому надати своєчасну і якісну медичну допомогу. А вивчаючи продажі, ви якраз таки, як я сказав раніше, отримуєте більше коштів, і завдяки цим коштам ви маєте можливість забезпечити, по-перше, найважливіші потреби вашої сім'ї, які стосуються безпеки, здоров'я, харчування. А далі ви поступово йдете вище і вище, закриваючи нові й нові потреби. І відповідно, коли ви закриваєте фінансове питання у сім'ї, у вас все менше і менше підстав для конфліктів, все менше і менше сварок. У сім'ї нарешті з'являється благополуччя, мир, злагода, бо немає банально причин, які призводили до цих постійних конфліктів. В результаті чого ви переключаєте свій фокус уваги із проблем, які вас щодня переслідували, на нові можливості, які перед вами відкриваються, на нові бажання, які у вас з'являються. Тобто ви починаєте жити повним насиченим життям, ви відкриваєте для себе весь цей світ по-новому, ви починаєте знайомитися з новими цікавими людьми, які вас надихають на розвиток, у яких ви навчаєтесь. А коли ви починаєте спілкуватися з такими ж благополучними і щасливими людьми, ви стаєте ще щасливішими, ваша сім'я стає ще щасливішою, здоровшою, більше благополуччя з'являється у вашій сім'ї. І це як цикл продовжується, продовжується, набирає оберти, збільшується в масштабах. І саме для цього ви повинні вивчати продажі, для того, щоб забезпечити себе необхідним капіталом, який і відкриє перед вами усі ці можливості, завдяки яким ви раз і назавжди позбудетесь усіх цих проблем, усіх цих конфліктів, сварок, які виникали всередині вашої сім'ї. Думаю, що значна частина глядачів, почувши хоча б одну із цих причин, вже замотивувалася, вже почала по-іншому дивитися на свій бізнес, на процес вибудування продаж у своєму бізнесі, а можливо навіть і вже записала план дій, що вона буде робити. Проте деякі глядачі, ознайомившись із цими причинами, може сказати: ні, мене ці причини недостатньо замотивували, щоб я щось робив чи робила. На що я відповім: ну нічого страшного, у вас же у бізнесі все настільки добре, що продажі знижуються, клієнти йдуть до конкурентів, працівники до вас не хочуть іти працювати, бо більшої зарплати ви не дасте, а ви тим часом все більше і більше економите і на собі, і на своїй сім'ї. І сперечаєтесь із комунальними службами, що вони нарахували вам платіжку на десять копійок більше, ніж ви спожили.
І навіть якщо ви подивитесь відео і замотивуєтесь, а далі не почнете розвиватись у продажах, не сумнівайтесь, ваші конкуренти зроблять це замість вас, причому дуже швидко. Причому не тільки ті, які дихають вам у спину, але й новачки, які тільки з'явилися у вашому ринку. Якщо ж у вас немає часу, бажання, настрою, сил, енергії, грошей, працівників чи чогось ще, щоби почати нарешті діяти, зрозумійте, ви будете завжди знову і знову відкладати цю справу на потім. А через деякий час більш активні конкуренти в один момент, коли ви найменше цього сподіваєтесь, заберуть і ваших клієнтів, і ваших працівників, ну і ваші гроші. І тим не менше, навіть коли ви замотивовані і готові діяти, у вас в рази більше шансів втратити клієнтів, працівників і навіть бізнес. Чому? Бо ви починаєте хаотично і неефективно діяти. Ви залізете в інтернет, в той же Google чи в YouTube, начитаєтесь сумнівних статей із неперевіреною інформацією від незрозумілих авторів, які насправді і бізнесу ніколи не бачили. Далі почнете усе це ще й на своє розуміння впроваджувати, і як наслідок у вас нічого не працюватиме в кращому випадку, а в гіршому ви заплутаєтесь самі, заплутаєте своїх працівників, клієнтів, а потім втратите їх усіх. І це не залякування, це те, із чим стикається дев'яносто п'ять відсотків бізнесів і як наслідок закривається у перші п'ять років роботи. З цим гарантовано стикнетесь і ви, якщо підете цим же шляхом. Виникає цілком логічне і правильне питання, а що ж тоді робити? Як же мені тоді працювати над збільшенням продаж? І ось, задаючи це питання, ви допустили ще одну помилку, яка може вартувати вам бізнесу. Я зараз скажу вам річ, яку мої колеги, напевно, би не одобрили, адже розкриваючи цю інформацію, вони, по суті, втрачають свій заробіток. Проте я звик казати так, як є насправді. Правда полягає в тому, що коли ви почнете працювати над продажами, навіть використовуючи правильні і ефективні інструменти, ви не зароблятимете, якщо не зможете отримувати прибуток при наявній ситуації в бізнесі. По суті, працюючи одразу над продажами, ви будете робити більше, заробляти ви, звісно ж, будете теж більше, але усі ці гроші тікатимуть крізь пальці. Тому ваше головне завдання спочатку навчитись отримувати більше від свого існуючого бізнесу і тільки потім працювати над продажами. Ви, звісно ж, запитаєте, а як я можу це зробити? На жаль, мені складно відповісти на це питання, бо універсальних рекомендацій немає, а я не знаю ні вашої ситуації, ні вашого бізнесу. Проте я якраз і працюю зі своїми клієнтами над тим, щоб вони змогли не просто більше отримувати від свого бізнесу, але щоб отримувати максимум грошей від свого бізнесу, не роблячи жодних додаткових інвестицій в його розвиток. Методика, яку я використовую у роботі із своїми клієнтами, роками доводить свою ефективність, а один із недавніх моїх клієнтів взагалі зумів за допомогою цієї методики збільшити чистий прибуток свого бізнесу у десять разів. І кажучи про чистий прибуток, я маю на увазі прибуток, який залишається уже після усіх витрат. Тому якщо ви теж хочете отримувати максимум грошей від свого бізнесу, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами виявимо помилки, які ви допускаєте у бізнесі, і що потрібно робити у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Проте я ще раз маю нагадати, що кількість безкоштовних консультацій обмежена, так як кількість бажаючих постійно зростає. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.